Григорій Кузьменко, 11-й Ігор Зайцев, 13-й Микита Шульга, 9-й Богдан Будніков, 7-й. Він же капітан направо. Шульга на чужу половину. Астахов. Астахов, Астахов низом пробиває. Богач. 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 Один в один проти Зайцева. Протиснув Зайцева Богач. Низом. Степанюк. Шнуренко. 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 Простріл можна замикати. І влучає у стійку. Влучає у стійку Ігор Степанюк. Атака продовжується. Кислиця. Кислиця зміщення до центру з правої ноги удар по воротам і блок. Через поперечну передачу на Лещенка. Котляр. І в один дотик. У своїх володіннях забирає. Залишив м'яча для Котляра. Котляр. Центральне коло. Пономаренко в один дотик. Виходить голкіпер. Пономаренко перший. Котляр. Лещенко. Лещенко, Лещенко до кінця йде і вимушений вже Тивоненко у гру вступати. У підсумку він м'яча забирає. Кружков. Знову він. Кружков. Точно. Будніков повертає. Кружков вривається до володінь голкіпера Терещука. М'яч у нього. Степанюк. Богач. Богач. Богач Андрій. З м'ячем залишається простріл. І знову, так би мовити, зможе відцепити одразу двох. Богач. Верховий пас. Шнуренко. Пономаренко. Пономаренко. Пономаренко віддав. М'яч не знаходить Мальцева. Гра продовжується після тайм-ауту. Дивимося, що наготував Атлетико із розіграшем штрафного. Розіграш Котляра. Другий тайм розпочався. Матч команда Валентина Шевченка явно не проти сьогодні віддати більшу частку володіння супернику, який зараз знову ледь не вибороли м'яча, але атака не буде, бо Астахов віддавав, а перехоплює Богач. Він із ударом. Реагує Тивоненко. Пономаренко. З лівої гол! Гол 1-0. Атлетико виходить уперед. Автором цього забитого гола стає Денис Пономаренко.
По сигналу Легіон розіграв із центрального. 2-0. Знову Денис Пономаренко. Дубль. Сьома хвилина і подвоє перевагу Атлетико над Легіоном. Кузьменко з м'ячем залишається. Центральному колу. Аж сюди м'яч відскочив і Степанюк. Ривок. Ривок. Удар. Не точно. Богач. Підхоплював Степанюк, але обікрав Шульга. Момент може бути. Терещук рятує Атлетико. Набрав швидкість правим краєм. Два сьомих номери. Скидка під удар пробив. Пробив Шнуренко. Легіон відзахищає. Втілив те, чого, напевно, ну ніхто не очікував. Випустив м'яч за межі поля. Да. Кузьменко перехоплює передачу від суперника Будняков! Не забиває Легіон Бошнуренко. Бошнуренко, який момент був у команди Валентина Шевченка. На кутовий переводить Ярослав. Будніков. Удар. Удар точно збирає певну кількість вподобайок. Високо, щоб Мальцев зустрічався. Кружков. Шевченко! Простріл! Після тайм-ауту. 19 хвилина. Розпочалася друга тайму. А от для Атлетико й справа. Зробив забігання Лещенко і розігрував Пономаренко. Кислиця б'є. І зліва, і низом. Сивоненко зреагував хвилина чистого часу в цьому матчі. Богач! Богач! Ось забиває свого ще одного удару. Надпотужного завдає він із правого краю. І цього разу летить м'яч неодмінно у кут. Зараз у дальній. Раніше ж він теж, якщо не помиляюсь, пробивав із правого флангу. І тоді в стійку м'яч цілив. 3-0.